Забирають, тому лишається
Два, а не один.
4 мішечки. І
Два, а не один. Три лишается.
так. 3 мішечки, друзі, лишається. Щойно ще передали інформацію, що ще забрали без огляду. Тому рекомендую, забирайте,
Передали информацию. Кто тебе вообще передал?
поки вони є в наявності. Гляньте, і темні чорного кольору є в наявності.
Сделать, зробить вам кофе? Кава будете? Чтобы меньше болело.
І ось дивіться, які гарнесенькі, кольорові, ось такі, дивіться, які класненькі, ах, красиві які.
А? Да все нормально,
І так, це у нас, друзі, лот номер 5. Хто, можливо, вже бажає придбати саме цей мішечок, пишемо нам в коментарях «беру» і забираємо цей лот. Лот номер 5, ціна 4749 гривень.
А этот не испортился, кстати?
Я только сегодня принесла.
Имбирь, имбирь.
А, не
Друзі, повторюся, дана позиція вже закінчується. Забрали у нас другий мішечок із огляду, забрали без огляду і лишилося 3 мішечки. Вага по 25 кг. Хто бажає придбати саме ці позиції, замовляємо. Передивляємося відео.
А что, я съел твои эти, как они называются?
Мішечки у нас в прямому ефірі.
А?
Помню.
Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією.
Кто бамбук? Ну вот это. Да.
Запрошуємо знайомих, замовляємо не лише із відеоогляду, замовляємо дану позицію і без огляду, запечатані, не розпаковані лоти, які не знімалися і не показувалися.
Коля ждал меня, да?
Ціна однакова буде
Что опять? Капучино?
Не, ладно.
4749 гривень.
Идите. Ты любезный,
Да.
Латте макиато.
Да, а.
І так, друзі, зараз у нас на огляді позиція під кодом іде 40070, лосіни, штани, середні, великі, навіть батальні розміри є. Зустрічаються стрейчеві, в достатній кількості темних, чорного кольору, коричневого кольору. Є з квіточками, з візерунками. На любий смак. Тому швиденько забираємо останні три мішечки.
І, до речі, сьогодні показували штани трикотажні під кодом
Ну, ты почти все забрал, да?
О.
117, окрема позиція. Їх отримали поки що не дуже багато і лишилося їх також, можливо, ще на один день.
Я же хорошо взяли. Получается 4 штаны флис, 2 кофты и один трикотаж.
Ціна лосіни штани середні великі розміри 4749 гривень.
Я думаю, если не продолжили трикотаж, или трикотаж все заберу.
Ціна штанів трикотажних під кодом 117 4485 гривень. І так, Тома, що саме ви забираєте? Забираєте оцей п'ятий мішечок лосіни штани великого розміру, вірно? Якщо так, підтвердіть, будь ласка, замовлення нам на Viber.
Твое латте.
Вы, наверное, не дождались кофе, сейчас польется, то что он только сделал молоко.
І так, друзі, лот номер 5, п'ятий мішечок лосіни.
Слушай, опять залил латте, мате, вот это. Ну ты что там?
Які ще позиції є?
Эспрессо.
Позиції кофти флісові, штани флісові, одяг трикотажний міксований, кофточки утеплені на хутрі приїхали.
А, да.
Вже сьогодні показували. Курточки, вітровочки, вітровки термо, толстовочки з капюшончиками, постільна білизна.
Первый кофе.
Що ще?
Я эспрессо?
Робочі комбінезончики, але